Увага! Усіх меблевих магазинах Центру Мебель. Акція вихідного дня 22 та 23 лютого для наших підписників інстаграм акаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішов» та отримай меблі з файною знижкою. Проведи зимою вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси, корпусні меблі. Бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральний 4. Всі види меблі. Проспект Соборний, 53, 3 поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі. Проспект Соборний 133. Магазин Центру Мебель. Твій стиль. Твій вибір. Твої меблі. Умови акції. під відео. Só sou cadiana, você tá dando a vinheta Só sou cadiana, você tá dando Só sou cadiana, você tá dando a vinha.